Доброго дня! Сьогодні, а може і вечора, хто там вечором дивиться. Так, до нас приїхала сьогодні ось така Audi A6 C6. Так, ми вже розібрали, як бачите, морду. Будемо міняти сьогодні ремня ГРМ. І ролики на генератор там. Так. Для того, щоб розібрати нам морду, потрібно зняти бампера. Як бачите, ми вже зняли. Так. Щоб бампера зняти, потрібно відкрутити підкрилок. А тут є таке отверстие, як бачите. Так. Відкручуємо підкрилок знизу. Пару шестигранників. Так. Так. Що ж то потім знімаємо пластмасу. Ось цю на інтеркулер. Відчеплюємо патрубки на інтеркулер. Так. Знімаємо фари. Ну, коротше, розбираємо морду. Так, ось такі болтики всі, що були на морду. Так, вони вже, я бачу, вже усилитель отий прикручені. Усилитель тут на 13 чи на 14. Так. Потім нам потрібно зняти ось цю штуку. Ось цю на фільтр воздушний. Так. Зараз нам потрібно, щоб відхилити морду. Ну, там ми геть відключати все не будемо, те, що буде нам мішати. Ну, ще тут патрубок на інтеркулер, на надув турбіни. Так, потім відкручуємо телевізор, усилитель. Відкручуємо тут болтик, бо він тримає оцей болтик. І відсуваємо морду. Так, відсуваємо, ставимо, там прив'язуємо, щоб удобно було, бо тут, як бачите, місця мало. Мало, щоб долізти, замінити ремня. Та й от, далі вам розкажу, покажу, як, що. Як бачите, ось тако ми відкинули морду. Так, ще правда, злили тосол. Відчепили, от бачите, патрубки, щоб відсунути морду, бо патрубки не давали відсунутись. Так, зняли кришку ГРМ. Зняли кришку. Зняли ремня на генератор. Так, оці ролики їх бажано зразу. Ну, ще.
Так, та робить. Так, ще ролики підуть, але є все нове. Краще поміняти, бо ж за тих два ролика, блін, треба буде морду розібрати, бо тут не долізеш просто їх поміняти. Так, зняли корпуса фільтра, фільтр в печальному стані. Так. Та й все, зараз виставляємо мітки, штопорим розпредвала, колін вала. Та й далі зараз вам покажу. Так, відкручуємо. Заштопорили все і відкручуємо ролики. Трошки вже вона поїздила.
Більше 100 тисяч. Точно проїхав.
Ремень потрісканий. Натяжки не було геть. Геть потрісканий. Так, вставляємо ремня. Ремня. Помпа вже стоїть на місці. Новенька. Так. І тепер чіпляємо два ленивих. Ось такий у нас комплект. Комплектик. Так. Та й скручуємо.
Відкручуємо болтики, щоб
Ну да, щоб воно ходив.
зазор стараємося в центрі виставити, щоб можна було потім виставити.
Щоб зажигання, ну щоб болтики, щоб і наліво була регулювання, і направо. Так, прикручуємо. Так, зараз затягуємо. Все виставили. Зараз затягуємо розпредвала шківа і на насоса. Так. Так. Тепер прокручуємо мотора, щоб все класно було.
Так, закручуємо защитку, там вона на 10. 3 болтика, 4.
5.
4, 5. Та й зажимаємо. Так, викручуємо ролика натяжний на генератор. Зразу поміняємо. І ленивого. Збоку він зразу.
<clears throat> ГРМ ставимо кришечку. Поміняли цих два ролика. Так, зажимаємо шківа колінвала. <clears throat> Ось так ми вже натягнули. Прокручуємо, дивимося, щоб ремень йшов рівно. Ремішок. Так, все класно. Та й все. Ту-ту-ту.